І до новин освіти. Учора в стінах педуніверситету імені Григорія Сковороди розпочала свою роботу третя міжнародна студентська конференція, яка триватиме три дні. На її відкритті побувала наша знімальна група.
Третя міжнародна студентська конференція має назву «Домінанти студентського самоврядування. Захист прав студентів та сприяння якості освіти». У ході її проведення студенти обговорюють ряд важливих питань, каже виконувач обов'язків голови студради педуніверситету імені Григорія Сковороди Анастасія Дудка.
До нас з'їжджається близько сорока учасників із двадцяти університетів всієї України. Є учасники із-за кордону, є з Бельгії, з Польщі, з Молдови, які писали свої статті. Ми будемо обговорювати саме питання, які зараз є нагальні для студентства і пов'язані із новим законом про вищу освіту. Саме на ньому ми акцентуємо зараз увагу.
Учасники конференції писали статті, які будуть видрукувані у відповідних виданнях.
Учасники писали свої статті. Ми випускаємо науковий збірник, в якому окреслюються проблеми. Їх зараз окреслили ми шість. Це йде виховний потенціал, що дає студенту саме студентське самоврядування, закон про вищу освіту зараз, який є, сам маркетинг того, як представити свій вуз на рівні, співпраця з організаціями різними. От ці зараз такі моменти, які ми будемо підкреслювати.
Студент Львівського політехнічного університету Андрій Сідарський у Всеукраїнській організації Національного студентського союзу є головою комітету з питань науки та якості освіти. Зазначає, що нині важливим є обговорення закону про вищу освіту, який нещодавно вийшов.
Як показує практика, вже після прийняття нового закону дуже багато є недомовленостей, нерегламентованих певних позицій і суперечностей. Насправді, я думаю, найбільш важливе – це є ставлення студентів до цього закону і як вони його сприймають. Для цього у нас якраз будуть проводитись круглі столи і лекції по закону про вищу освіту.
Не менш важливе питання – розвиток у вишах студентського самоврядування.
Нам, напевно, на щастя, все-таки роль студентського самоврядування все більше і більше зростає, і ми найбільш інтенсивно за ці всі роки інтегруємося, напевно, що в європейську систему освіти і систему як таку студентства.
З приїздом до нашого міста та початком конференції студентів, які беруть у ній участь, привітали проректор з наукової роботи педуніверситету імені Григорія Сковороди Сергій Рик, заступник міського голови Валентина Губенко та інші. Вони побажали учасникам плідної роботи та приємних спогадів про перебування в нашому місті взагалі та педуніверситеті зокрема.